Вони зараз допрацьовуються.
А квитки водії будуть друкувати в себе на принтерах, чи, чи що це будуть за квитки?
Плюс, так, всі транспортні засоби обладнані валідаторами, як ми могли спостерігати, і консолью водія з принтером. Тобто заходить пасажир, розраховується у водія, і водій зразу на принтері друкує квиток. Квиток, відповідно, з фіксованим часом, який є на квитку, з ку ар кодом, який в подальшому перевіряється зі сторони контролера. І контролер матиме можливість перевірити як валідацію з банківської картки, там, чи з картки Леокарт, так і, відповідно, наявність і валідність цього паперового квиточка.
Ми знаємо, що і зараз є велика проблема з водіями, є їх є дефіцит. Ви не побоїтесь, що через те, що водії маршруток, ми говоримо в першу чергу про маршрутки, та й, в принципі, про автобуси, які теж готівкою зараз ще приймають, вони почнуть звільнятися від того, що не втратять можливість додатково заробляти через необлікований кеш. Як ви вирішите цю проблему? Піднімати зарплати?
Піднімати зарплати?
А планується піднімати зарплату водіям?
Так, саме так. І, власне, ми чітко проговорили зі всіма перевізниками. Ми вилучаємо необліковану готівку в перевізників, але натомість ми їм оплачуємо вже прозорі високі заробітні плати, які дадуть можливість заробляти їм не менше, ніж вони заробляли до того. Але ви розумієте, що це за собою тяне і оплату всіх податків на заробітну плату. Тобто водій вже змушений буде заплатити єдиний соціальний внесок своєї заробітної плати вищої, змушений податок з доходів фізичних осіб до бюджету заплатити. І це також додаткові видатки, які лягають на самого перевізника в першу чергу.
А може, яка зарплата орієнтовна буде там з січня наступного року у водія громадського транспорту у Львові?
Тому, ну,
Прорекламуйте, може хтось піде. І знаю, що у вас навіть бронь можна отримати від мобілізації. Ну, не всім, але хто йде на водія.
ну, насправді зарплата водія е, може сягати тридцять-тридцять п'ять тисяч, може навіть сягати і вище, в залежності від, від умов, умов його праці. Відповідно, ми це задекларували, і перевізники з виручки, яку, яку буде збирати тепер оператор електронного квитка, будуть виплачувати цю, цю заробітну плату.
тридцять п'ять тисяч – це без податків, тобто десь мінус сорок відсотків, так, як так розумію. Тобто до двадцяти п'яти можуть заробляти.
Це вже безпосередньо заробітна плата, яку буде отримувати водій на руки.
А, чисто. А бронь, наскільки зараз є можливість отримати бронь від мобілізації для водіїв?
Ну, насправді ми подаємо, оформляємо бронювання. Ну, процедура досить складна, тривала і потребує ряд погоджень, але тим не менше водії на час воєнного стану у нас є заброньовані в основному.
І може тоді перейдемо все-таки, поки ми поговорили, як воно має бути в ідеалі, але поки як воно буде з одинадцятого грудня. Отже, я заходжу в транспорт е, в час годину пік, і як я маю передати свій телефон чи банківську картку, щоб завалідувати, якщо я стою на останній сходинці дверей? Ну, то як це має виглядати?
Ну, тому, власне, ми пішли таким принципом, що обладнали валідатори в певній кількості біля входів в транспортний засіб. У нас не є один валідатор десь там біля водія, в нас є по два, по три валідатори. Якщо це ми говоримо про трамваї, там може бути і більше валідаторів. Відповідно, при кожному вході в транспортний засіб є валідатор. Людині достатньо просто приставити транспортну картку чи, чи телефон з функцією ен еф сі для того, щоб специфічний звук почути і щоб зелена галочка засвітилася. Це вже говорить про те, що поїздка завалідована.